Народні депутати вирішили не змінювати порядку роботи під час війни. В опозиції вважають, що діяльність головного законодавчого органу в такому режимі неприпустима і неповноцінна. Почуємо з цього приводу співголову фракції «Європейська солідарність» Ірину Геращенко.
І тільки в парламенті, єдиному органі в державі, і досі, знаєте, все засекречено, преси немає, канал "Рада" тут не працює. І зараз за що ми збираємося голосувати? За те, щоби парламент продовжував таємно працювати, раз на місяць тут збиратися, без медіа, незрозуміло, як формувати порядок денний, і ви все це підтримуєте. На фронті вас просто зневажають, тому що солдати воюють без вихідних, без всяких там, знаєте, відпусток і таке інше. І те, що парламент збирається раз на місяць замість того, щоби повернутися до нормального сьогодні порядку денного, до нормально спланованих пленарних тижнів, до нормального графіку роботи, до вчасної передачі до комітетів порядку денного для їх розгляду, до трансляції каналу "Рада". До речі, Київрада в прямому ефірі транслює свої засідання, і все добре. До речі, Олексій Гончаренко, Железняк, я, всі ми зараз даємо інформацію про діяльність роботи Верховної Ради України замість телеканалу "Рада", яку ви фінансуєте мільярдами, і вона робить трансляції Офісу Президента, і нічого не трапляється, розумієте? А ви хочете збільшити ваші відпустки, вашу отут от бездіяльність, ваше неприходження в Верховну Раду. Голосувати за це ганьба. Ми армії передамо кожного, хто проголосує за, зараз за цю ганебну постанову. Вимагаємо нормальної роботи Верховної Ради України. Пленарні тижні, робота в комітетах відкрита, а не онлайн, канал "Рада", преса отут от, підзвітність. Так має працювати парламент під час воєнного стану. Досить боятися, труси!
Зараз з нами на зв'язку народна депутатка від «Європейської солідарності» Софія Федина. Пані Софія, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора. Героям слава.
Ну що, я так розумію, що не будемо ми бачити засідань Верховної Ради. В будь-якому випадку Рада буде продовжувати свою роботу от в такому режимі, в якому вона продовжує. Ну і взагалі про сам тиждень засідань Верховної Ради, за що, що підтримувала фракція, а що, що не підтримала?
Ой, Олександре, тут важко щось говорити, тому що насправді кожного разу порядок денний наповнений такою кількістю бздурів і такою кількістю законопроєктів, які порушують не тільки інші закони, але й елементарний здоровий глузд, що ну, на, направду кожен раз, приїжджаючи на засідання Верховної Ради, я починаю з того, що починаю скандалити з трибуни і починаю виставляти акценти так само, як це роблять мої колеги з фракції. Ну, для мене, напевно, цей Цих два пленарних дні, які були, відзначилися тим, що я зірвалася на депутатів. І вже давно я собі не дозволяла настільки різко висловлюватися, але перепрошую, коли виходить на сцену депутат монобільшості Веніславський і про, щодо продовження воєнного стану і починає розпотякувати, що у нас от тут така біда сталася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, розпочалася війна, до того ми жили мирно, у нас все було добре, і що от тільки от війна зараз, і тільки от Зеленський зараз бореться за Україну, раніше нічого такого не було, не було ні армії, ні... Ну, я просто зірвалася, тому що насправді отак от плювати в очі понад трьом тисячам родин загиблих з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Отак зневажати тих людей, які втратили свої домівки за той період часу. І взагалі розказувати, як нічого не було, тільки Зеленський збудував армію, так перепрошую, але тут абсолютно погоджуюся з генералом Кривоносом за те, що все робилося задля того, щоб Україна не була готова до вторгнення. І в тому, що ми маємо зараз такі втрати і такі проблеми, це винна в тому числі і теперішня влада. І то, що вони зараз нам будуть розказувати, які вони молодці, навіть якщо вони щось роблять добре, це не означає, що вони не мають відповідати за свої помилки і провтики в минулому. Тому що насправді зараз треба дуже чітко давати відповіді на ті питання, чому сталося так, як сталося, хто винен, хто не допрацював, хто зрадник, тому що інакше нам перемоги у цій війні не бачити. І я абсолютно погоджуюся з тим, і, чесно кажучи, це люди по всій Україні вимагають, щоб ми бачили засідання Верховної Ради України. Тоді би ми чули і бачили, які там бздури відбуваються, як там взагалі ніхто не думає ні про безпеку, ні про оборону, як... А, виправляються законопроєкти, які мали бути прийняті ще півтора, півтора роки тому, рік тому, але вони приймалися для того, щоб в ручному режимі призначати своїх людей. А тепер під напором західних партнерів ми мусимо їх переголосовувати. І, і Україна, чесно кажучи, в цьому випадку є приниженою, тому що вона могла робити це абсолютно нормально. А ще люди мали би бачити на цих засіданнях оцю всю наволоч, перепрошую на слові, це не, не, не парламентське слово, але інакше я не назву, які собі гуляють по світах, відпочивають, які купляють супер-пупер дорогі машини, маєтки і все решта в той час, коли у нас грошей не вистачає на елементарні речі для армії, але за речі для армії вони не голосують. І ще, один, ще одну річ скажу. У нас було голосування за процедуру обрання суддів Конституційного суду, і я якраз в своєму виступі про це говорила, що а насправді у нас немає парламенту, який би був би самодостатній. У нас є слуги народу, які тикають ту кнопку, яку їм кажуть, незалежно від того, що вони думають, і незалежно від того, чи воно потрібно, чи не потрібно для держави. І в цьому є найбільша біда, тому що парламент як структура не усвідомлює і, і не хоче усвідомлювати, я так розумію, за теперішнього керівництва, ем, своєї ваги і своєї ролі у зміцненні обороноздатності української держави. Вибачте за емоції.
Пані Софі, пані, нічого. До речі, глядачі Позитивно відмічають ваш фон, який ми зараз бачимо, там палає Кремль. <laughs> Я знав, що ви це, що, скажімо так, досягнули своїх цілей. Я про електронне декларування хотів би обговорити. В першому читанні Верховна Рада підтримала. Як ви думаєте, ну, знову ж таки, мені цікаво, а що ж рік цілий? Депутати фактично, українські виборці не бачили, як живуть народні депутати, а тепер, ну, до чого, чи буде результат, чи підтримає все-таки Верховна Рада повернення електронного декларування?
Ну, давайте скажемо так. Саме винесення нового закону про електронне декларування я вважаю тотальним маразмом, тому що у нас уже був діючий закон, який діяв ефективно, який виявляв усі статки, і його просто треба було би відновити. Це перше. Друга, окей, ми голосували за цей, який зараз новий внесли, тому що не голосувати це було би неможливо, тому що це зрада інтересів українського народу. Ну, але як ви думаєте, законопроект, який вніс Арахамія, він буде відповідати потребам і, скажімо так, зобов'язаннями перед закордонними партнерами, перед українським народом? Там вже на даному етапі є дуже багато моментів, які кажуть, а от ті не декларуються, а тим ми не будемо декларувати, а це ми закриємо, а це ми упустимо. І насправді, ну, для опозиції не, нема за що переживати, тому що опозиція в своїй більшості вже давно декларується, багато років поспіль. Саме команда Петра Порошенка в шістнадцятому році запровадила електронне декларування і, чесно кажучи, і м, добре отримали деякі депутати на горіхи за те, що там було не, не те, що від них люди чекали, але з іншого боку це є нормальний прозорий процес. І так воно мусить бути. Але чи слуги готові декларуватися? Як ми зараз виявляємо, там, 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 там якісь придбані супер-пупер дорогі автомобілі, там, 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 там супермаєтки, там мама, тато, дідо, баба, сестра, брат збагатилися так, що вже не знають, куди грошима засівати. Але мені найбільше подобається в цьому контексті діяльність НАЗК, теперішнього, ручного, приофісного. Слуги народу виявляють там годинник за двадцять мільйонів гривень, але вона покаялася. І все в порядку, і все вибачили. В іншої слугині там квартиру за три мільйони виявляють. Але вона покаялася, сказала, що більше так не буде. І все нормально. А я пам'ятаю, як там чи Парубія, чи Іванну Климпуш-Цинцадзе в тих ще попередніх роках там за п'ятдесят копійок, за кілька гривень, чи за розбіжність в документах один метр, який потім не оправдався, тягали по різних там і допитах, і хаяли на різних ефірах, а потім навіть ніхто не вибачився. Тобто тут ми маємо ці речі розуміти. А якщо говорити вже серйозно, то тут у нас виникає велика проблема з декларуванням не стільки народних депутатів, але чиновників дещо меншого рівня. Тому що, на жаль, у нас є багато людей, серед них, до речі, і наш народний депутат Руслан Князевич, які дуже довгий час були в окупації і, по суті, абсолютно втратили все своє майно. Відповідей зараз, що з цим робити і як це все декларувати правильним чином, остаточно немає. Я думаю, що до другого читання воно мало би вирішитися. Є у нас дуже багато військовослужбовців, і ті, які зараз перебувають під Бахмутом чи там під Куп'янськом, ну, чесно кажучи, <laughs> їм точно не до збирання довідок, не до декларування і не до тих всіх перипетій, як заповнювати дуже складну форму. Тобто оце, цей момент так само треба вирішити, і так само це стосується родин військовослужбовців. Третій момент, а наскільки безпечно декларувати перебування певних осіб, зокрема, якщо ми знаємо, що за ними полюють і московські терористи, і що вони, скажімо так, є в складному становищі. Четвертий момент, наскільки треба зараз, не треба декларувати те, що люди мусили залишити все і виїхати за кордон, міняти місця свого проживання. Дуже часто люди проживали в, і в загальних спортзалах, і в загальних хостелах, і змінили до двадцяти місць перебування за минулий рік. Зрештою, як от з цим треба бути? Це технічні питання, які треба дуже добре продумати, продумати, хто мав би бути звільнений, в кого мала би бути своєрідна амністія від декларування. Але я вважаю, що особливо для чиновників найвищого рівня, включно з Офісом президента і президентом, мало би бути дуже чітке, прозоре і публічне декларування.
Пані Софія, дякую за коментар і за... Так, будь ласка, будь ласка.
Олександре, якщо, якщо ваша ласка, в мене ще, ще особисте прохання. Я вітала у Фейсбуці, але, друже генерале, у вас недавно було день народження, то я при нагоді хочу вас дуже-дуже привітати, побажати вам багато сили, здоров'я в вашій боротьбі, тому що насправді ваш голос – це голос здорового глузду, він має зараз дуже-дуже сильно звучати, вас чують, вас поважають і Божого вам благословіння.
Дякую, пані Софія, дуже приємно і вам всяких гараздів. Ви також дуже потужна артилерія на ідеологічному фронті захисту незалежності України. Дякую вам.
У вас вчуся, у вас вчуся, працюємо разом для перемоги.
Дуже дякую, пані Софія. Дякую і гарного вечора. Софія Федина, народна депутатка від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку. Ну, я приєднуюсь до привітань, <laughs> Сергій Григорович.
Дякую.
А зараз пауза коротка, після цього повертаємося.